П'ять тонн палива для роботи генераторів електроенергії в якості допомоги надіслали в Авдіївку з Чернігова.
Ми надали п'ять тонн топлива пального в виді талонів. Ми з'ясували, що там є такі заправки, які, і це найбільш удобна форма і передачі, і звітності, і контролю, і використання. Ми розглядали можливість відправити або бензовоз, або бочками, але це не зовсім зручно. Там теж є проблеми, куди його, де його зберігати, як вантажити, розвантажити.
Також постраждалим передали медикаменти, теплий одяг, продукти харчування загальною вагою більше двох тонн. Вантажівка вже сьогодні зранку прибула до Краматорська. До ініціативи облдержадміністрації долучилися громадські організації, волонтери, допомогли і обласне відділення Червоного Хреста, Ліки України, Єдиний волонтерський центр «Самаритяни України».
Ми зі складу матеріального резерву області передали більше п'ятнадцяти тисяч парафінових свічок, тому що люди без світла вже третю добу. Передали консерви рибні, м'ясні.
Найближчим часом надійде допомога з Ніжина.
Фактично через два дні група священиків Української православної церкви Київського патріархату їде на чергову ротацію в зону АТО. Тому просимо вас молитися за нас грішних. Хай Господь Бог всіх нас оберігає своєю благодаттю і чоловіколюбством.
В разі необхідності наступним рейсом з Чернігова рятувальники готові надати потрібну допомогу мешканцям Авдіївки.